Сутність нашої держави – це мілітарна держава. І іншого виходу нема. Це великий позор, коли українська нація бореться з Т Ц К. Позор. Хто таке Т Ц К? Що таке Т Ц К? Хто ці люди в Т Ц К? Це визначені державою конкретні особи, задача яких є збирати військо для захисту України. Ось щось таке, що таке Т Ц К. Хтось не хоче. Так, звичайно, суспільство ділиться на ті, які раптово йдуть воювати, готові вмерти. Є частина суспільства, які готові йти, коли їх призвуть, самі не йдуть. І така частина суспільства є. А є ті, які в душі своїй не можуть воювати. Якщо держава не визначить порядок і не виховає велику кількість тих, які захищати будуть Україну, то тих ждунів буде дуже багато, і вони будуть пострікати «Бий Т Ц К». Хіба ми не пам'ятаємо, як губернатор покинув приміщення своє і поїхав в Ратно, тому що перекривають дорогу, ждуни, очолені церквою, перекривають дорогу, щоб не мобілізовували. Хіба це не дві тисячі чотирнадцятий рік? Не дві тисячі шістнадцятий рік? Не дві тисячі сімнадцятий рік? Це задача губернатора заспокоювати людей на, на цій території. Хіба не патріотичний виклик душі нашої йти захищати батьківщину? Ось що роблять сьогодні ждуни. Виховують зневірятися у владі, зневірятися в Україні, зневірятися.